I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby. It's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm cash out.
Привет.
Привет.
Що там, як дела в школі?
Ничего, нормально.
Ого. Походу, не дуже. А ну-ка. Мала, що случилось?
Ничего не случилось.
Так, а ну-ка отвечай мені нормально.
Я нормально отвечаю, мам, шо?
Що случилось? Чого ти без настроения? Що, двойку опять получила, чи що?
Ничего я вообще не получила, все нормально.
Так, або ти мені зараз скажеш, що таке, або я забираю телефон твій і планшет.
Мам, при чем тут вообще телефон и планшет?
Кажи давай, що таке, тебе хтось обіжає?
Угу, хай только попробуют.
Ну, може, щось болить?
Нет.
Господи, та кажи вже що?
Аліна.
Що, Аліна, що ти загадками кажеш, як ото в кіно? Скажи нормально.
Аліна на мене образилась.
Ось сьо. А що ж ти таке вичудила? Через що вона обиделась?
Неважно.
Ну як це не важно? Ну, надо ж розібратися. Може, їй щось не сподобалось.
Все їй сподобалось. Я не знаю, що їй не так.
Мала, ну давай чесно, ти робила щось таке, на що вона реально могла обидеться, тільки чесно.
Ну, робила. Ну, я б лично за таке на її боці я б не обиделась би.
Ну хорошо, ну всі люди різні, ти б не обиделась, а вона обиделась, її зачепила. Ти хоч вибачилась перед нею?
Ну, не то щоб вибачалась, ну, можна сказати, що вибачалась.
А що? Привіт.
Ну, що це ти сидиш не зі своєю Аліночкою?
Чо я должна з нею сидіти?
Ну, ви ж разом воркували в кав'ярні, мабуть, сподобалось.
Сподобалось.
Ну, так і воркуйте далі, чи ти до мене причепилась?
Мала, я до тебе не чіплялась, ти сама запитала.
Ну все, уже не питаю, давай, іди.
Сама йди.
А мені немає до кого іти, Аліночка, в отличие от некоторых.
Так іди погуляй, хто тобі не дає.
А мені не цікаво ні з ким гулять, кроме тебе, на жаль.
А ти спробуй, може, сподобається.
Я ж не ти.
По крайней мере, Аліна сама за себе заплатила.
Аліна, вообще-то, скорее всего, вона хоче просто втертись в нашу компанию, щоб разузнать всі секрети. Я вообще не удивлюсь, если її подослала до тебе Даша воспользоваться тобой, а ти на все ведешся.
Ти що, хочеш сказати, що за мною просто так не можуть дружити і гулять?
Тільки я з тобою, Аліна, гуляю просто так.
Аліна нормальна, вона мені подобається.
Вона мені подобається.
Привіт. Привіт, коняк. Привіт.
Що-що? Коняка?
Ну да.
Аліна, коняка – це моє слово. Це ти для мене коняка, а не для неї.
Ну так а що я їй скажу? Вона мене захотіла так сама називати, я її не просила, а мені без разницы, я вже привикла.
Ти предатель, Аліна, ти предала конячу дружбу. Ніхто не має права називати тебе конякою, кроме мене.
Ой, мала, нічого я не придавала, як хоче, так і називає.
От кого, от кого? Коняка. Но от тебе я точно такого не ожидала.
Все, мала, мені треба повторювати уроки, тихо.
Сильно надо.
Мала, якщо чесно, в тому, що ти мені тільки що розказала, я вибачень зовсім не чую.
А як я мама должна була вибачатися? Я тільки побачила, що вона спілкується з цією тупорилою Аліною замість мене. Все, у мене язик повертався тільки, щоб їх обізвати, а не то, щоб вибачатися, блін.
Мала, ви так довго з Аліною дружите, що я не думаю, що їй цікаво сразу з кимсь другим так і спілкуватися.
Угу, не цікаво. Очень даже, мама, цікаво. Вони даже сьогодні в столовці разом сиділи, між прочим.
І потім я тільки побачила, ну це було дуже смішно. Я в шокі.
Слышишь, блин? А ну-ка, кыша с моего места.
Мала, тут куча места, сідай.
Я сказала, отодвинулась.
Тю, боже, хорошо.
Ты смотри, блин.
Ну і що було дальше, Аліна? А, ну ми так дальше їй сказали, що взагалі-то робити так, ну, не можна, бо це дуже смішно.
А можна щось повеселіше?
Мала, взагалі-то ми тут спілкувались сиділи, а ти сіла і перебиваєш.
І про що ж ви тут спілкувались? Навірно, про мене?
Нет, не про тебе.
Угу, я прекрасно знаю, що про мене.
Мала, взагалі-то весь світ не крутиться навколо тебе.
Крутиться, Аліночка, якби не крутився, то ти б не всілась би на моє место.
Та боже, мала, тут мільйон стільців.
От именно, тут миллион мест, а ты всілась именно на моє. Ти хочеш бути як я, ти вообще хочеш занять моє место. Ага, ось я бачила фігушки, не получится.
Мала, ти можеш себе вести адекватно?
Я себе нормально веду, Аліна, що не так?
Ну так якщо ти хочеш сидіти з нами спілкуватися і розмовляти, ну так розмовляй. А якщо тобі не цікаво, то чого ти сюди сіла?
Я сюда сіла, потому що це моє место, а і на ньому не буде сидіти ніяка Аліняча жопа, понятно? А якщо хочете без мене про щось розмовляти, пожалуйста, оно, як Аліночка сказала, тут мільйон мест, валіть.
Хорошо, пошли, Алін. Да, пошли.
Да, пошли. Тупорили, блин. Аліна!
Отак от.
Мала, тебе не смущає, що ти в цій ситуації теж не права?
Чого це?
Потому що це і так понятно, що Аліна спеціально з другою Аліною спілкується, щоб тебе наказати.
Угу. Той же мені, блін, наказательница.
Мала, ти себе ведеш максимально неправильно. Ти себе ведеш зверхньо. Це во-первых. Во-вторых, действительно, світ вокруг тебе одної не крутиться. І Аліна хоче тобі максимально показати, що вона може і з другими общатися дітьми, лише з тими, які до неї хорошо і правильно ставляться. І вона щас тобі всім своїм видом показує, що їй не нравиться, що ти як ти до неї ставишся.
Ну, так а чого нельзя мені просто це взять і сказать?
А ти уверена, що вона тобі цього не казала?
Ну, казала.
Ну, ти ж, наверное, ніяких виводів не робиш, того вона на тебе і обіжається.
Ну, я не знаю, я думала, що може це через те, що я їй там бабки була должна.
Які це ти їй бабки должна, за що?
Та, блін, та там колись цей, та неважно, ну, просто должна була.
Так, мала, кажи давай, за що ти їй должна гроші? Конечно, дитині неприятно. Вона ж не сама заробляє, вона бере гроші в мами. І перед мамою, може, вона отчитується, де вона ці гроші діла. Вона їх позичила тобі, а ти їх не вертаєш. Ну як це так? Хіба це красиво? Конечно, вона обідеться.
Ма, так в том-то и дело, що я ей пыталась сегодня бабки отдать, а вона сказала, що не в бабках, блін, справа. Стой!
Що, мала?
На.
Що це?
Ну ти ж мене предала за 500, а, ні, даже не за 500, за 250 гривень.
Що ти мелиш, мала? Нікого я не продавала, тим більше за 250 гривень.
Ну ти ж обиделась на мене за те, що ти, видите ли, за мене помила посуд. Та тортик стоїть 250 гривень, я тобі 500 даю за моральний ущерб.
Мала, мені не цікаві гроші і не треба мені їх давати.
Аліна, не строй з себе монашку, я тобі сказала, возьми бабки і все, і все забули.
Мала, не в грошах справа.
Так а в чому? Скажи мені нормально, що ти, блін, ходиш як глухоніма?
Потому що мені надоїло, я тобі кожен раз кажу, а ти мене не чуєш. Я хочу, щоб ти тепер сама трошки додумалась.
До чого, бляха-муха, я должна додуматися?
Ну так включиш свій супермозок, яким ти так гордишся, додумаєшся і все. Все, мені нема коли, пока.
Та ти задрала, блін. Отак от, блін. Так що не в грошах, блін, дело.
Мала, хватить мені вже баки забивати. Я бачу по тобі, що ти знаєш, за що вона на тебе обіжається, що не в грошах дело вообще. Давай розказуй нормально.
Та ну, ладно, хорошо. Мы сидели в кафешке с Алиной. Ти мені позвонила, що надо идти прибирать прикраси на кав'ярні. Я сказала, що хорошо, прийду. І я не взяла з собою гроші, я заказала тортик. А Аліна і даже не спитала в Аліни, чи в неї є гроші, щоб заплатити за цей тортик. Я думала, що в неї є. І все, казала, що ні у кого денег не було на мій тортик, і нас заставили мить посуду. А я сказала, що я не можу мить посуду, тому що ти мені позвонила ти, мені треба було прийти до тебе.
І в итоге осталась Аліна мить посуду, а я пішла прибирати в кав'ярню, все.
От, гімно мале, я тобі дзвоню, а ти трубку не береш. Я тебе потім питала: мала, а чого ж ти трубку не брала? Та я не чула, Аліна ходила футболку міняти, а сама в кафешці сиділа, да?
Ма, та все ж чики-пуки було, я ж все встигла, блін. Я поприбирала ті прикраси і даже сама, і без неї.
Так а я не пойму, а що не так з Аліною, мала? Ти сама знаєш, що у тебе нема денег, свідомо, заказала собі десерт. На що ти розчитувала? Хто за тебе должен платити? Аліна? Як ти ж у неї вообще могло денег не бути? Це хто таке робить вообще? Я тебе такому не вчила, мала. Ну ти ж головою трошки должна думати. І ще й послала, щоб Аліна за тебе убирала. Дуже хорошо. І ти ж, наверное, ще й дякую не сказала.
Та я не помню, ну вроде сказала. Ну, я їй потім дзвонила, казала: "Коняка, прийди, треба допомогти на кав'ярні". Вона сказала, що вона не хоче, а потім взяла і приперлась туди з другою Аліна чайочок, видите ли, пить.
Мала, себе вести так не можна з друзями. Ти розумієш це? Аліна для тебе все. Аліна то, Аліна сьо. Як тільки тобі щось надо, Аліна біжить. Ти даже в кофейню мені прийшла убирати, я тобі сказала, можеш Аліну позвати? Ти сказала, щас, 2 минути, вона прибіжить. Значить, ти знала, що вона отак от, тільки тобі надо щелкнуть пальцем, Аліна вже тут як тут робить все, що тобі надо. А ти їй в ответ. Вона завжди тебе виручає, вічно через тебе десь влипає, якось там викручується, тебе спасає, твою жопу вічно прикриває. А ти їй що?
А що, а я ж, а що я їй?
Вот именно, що ти їй? Що? От що? Вона за тебе помила посуду, спасла тебе. Ти їй даже спасибо не сказала, мала, ну хто таке робить? Конечно, вона обиделась. І наказать тебе рішила тим, що демонстративно вона типа дружить з Аліною.
Ну, могла і не приходить вона з той Аліною.
Мала, вона тобі показує, що вона може дружити із іншими, якщо ти себе будеш так вести і далі.
Угу, да, конечно, я и подружу, блин, с другими.
А що такое? Хочеш з Аліною дружити, да?
Понятное дело, що хочу.
Ну, от, значить, себе надо вести по-другому трошки, мала.
Як це по-другому?
Сразу ставить себе на її место. От ти б хотіла, щоб до тебе так ставились? Ти б хіба хотіла, щоб Аліна отак от тебе ставила, вместо неї мить посуду і пішла, і даже дякую не сказала?
Нет, конечно, я що, козел отпущения якийсь чи що?
Ну, а Аліна це зробила.
Блин, really?
І щось, мала, я думаю, що не одна така ситуація у вас. Ти взагалі якийсь малий аб'юзер.
Ну так а якщо я не хочу бути аб'юзером, то що?
Ну так, если не хочеш і хочеш дружити з Аліною, значить, давай міняйся, став себе на її место і зараз береш телефон і дзвониш Аліні.
Ну, хорошо, сейчас.
Алло.
Коняк, привет.
Привіт.
Що робиш?
Нічого, дивимося кіно з Аліною.
Понятно. Не хочеш до мене прийти?
Мала, я ж тобі сказала, в мене Аліна.
Та пошла ты нафиг со своей Алиной, понятно? Идите, идите вообще колядуйте, все, вы мне нафиг никто не надо.
Мала, що це було?
Все, я ничего не хочу, все, она там уже со своей другой подружкой, я себе тоже другу найду, все.
Мала, так не можна.
Все, мам, хватит, все, бачиш, я позвонила, все, вона сама не хоче.
Дай мені успокоїться.
Хорошо, успокоишься, потом будем, значит, говорить дальше. Я пішла. Алло, алло, привет, чуєш, а Аліна дома? Привет, а, да, дома, а що? А що вона робить? Та щось там в комнаті читає, тільки що від неї тільки вийшла ось. А вона сама? Ну, да, сама. А що, щось сталося? Та ні, нічого не сталося. Мала просто щось там не може й дозвонитися, чи зв'язку немає, чи що, хотіла в гості до неї прийти. А, тю, так хай приходить. О, можна, да? Та ну, конечно, можна, чого ж нельзя, Аліна тільки рада буде. Ага, хорошо, сейчас я її тоді так, привезу. Ага, добре, давай. Угу, давай. Мала, давай, собирайся.
Куда?
До Аліни сейчас поїдеш.
Я не поїду туди. Вона там з другой Аліночкою.
Немає там ніякої Аліни. Я тільки що позвонила її мамі, Аліна у себе в комнаті сама сидить.
І що мені казати?
Ну, вибачишся, скажеш, що будеш тепер думати, будеш лучше до неї ставитися, що будеш ставити себе на її місце, понятно?
Понятно.
Давай, поехали.
Привет.
Привіт. А що ти тут робиш?
Прийшла вибачитися.
Вибачиться?
Да, я була не права, вибач мене, будь ласка, за те, як я себе вела, що я тебе вічно використовую, а сама отморажуюсь і поступаю до тебе не дуже гарно, і все. І я буду тепер думати і про тебе, а не тільки про себе.
Мала, ти точно себе будеш краще вести?
Ну да, коняк, я поняла, що, блін, ну я неправильно себе повела. Ти за мене посуд осталось помить. Спасла мою жопу, що я пішла прикраси убирати на кав'ярню. А я тобі даже дякую не сказала. Дякую, коняк. Я так більше не буду, і я буду думати своєю башкою і ставити себе на твоє место. А будемо дружити?
Ну, будем.
Фу, ти що, пятюню даже даш?
<laughs> Давай.
Фу, аж легше стало.
Да, я вже думала, якщо чесно, що ти мені ніколи не позвониш.
Я тобі вообще-то звонила, а ти мені сказала, що ти з Аліночкою.
Та я вже не хотіла, якщо чесно, дальше казати, оце придумувати про цю Аліну, но ти не вибачилась, і все, я продовжила.
І що, ти з нею не будеш спілкуватися більше?
Ну, так як сьогодні спілкувалась, то думаю, що вже більше не буду.
А, ні, ти можеш ж спілкуватися з ким ти хочеш. Точно, я не маю права тобі нічого забороняти.
Ого, мала, та ні, якщо чесно, я з нею спілкувалась просто, щоб тебе позлить. Мені зовсім з нею не цікаво. <laughs> І що будемо робити?
Не знаю, а що ти хочеш?
Що-що? Мені почулось, ти запитала в мене, що я хочу?
Привыкай, коняк, а я тоже буду привыкать.
<laughs> Ого, ну, тоді погнали їсти.
О, погнали!
<laughs>